Малята, привіт! Сьогодні до нас в гості завітали курочка, зайчик і киця. І принесли вони нам сюрприз. Віршик дуже цікавий, і ми зараз з вами його послухаємо.
Вийшла курочка на грядку, кличе діток на зарядку. Кут куди? На доріжку, починаємо пробіжку. З фізкультурою ми дружим, різні вправи любим, друже. Раз, два, три, чотири, чути з нашої квартири. Глянь, без мила і водиці умиваються дві киці, язичком вмиваються, лапками втираються. Я до крана сам дістану, умиваюсь біля крана. Милю милом щоки, шию і водою добре мию. Кроленята глянуть любо, об морковки чистять зуби. І тому в них зубки цілі, гострі-гострі, білі-білі. В мене щіточка зубна. Подивіться, ось вона. Зверху вниз і навпаки чищу зуби залюбки.
І звірятка, і малятка повинні мити рученятка. Малята, давайте з вами разом спробуємо помити ручки. Закатуємо рукавчики, беремо мило, відкриваємо краник і ретельно-ретельно миємо ручки. Тепер змиваємо мило, закриваємо кран і беремо рушничок і витираємо. Малята, вам сподобалось? А тепер спробуйте самі помити ручки. До нових зустрічей!